Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний модулятор Bluetooth або Bluetooth Receiver від компанії Aspiring, модель Wave сім. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться невеличка інструкція і також сам модулятор. Під'єднується модулятор через прикурювач на живлення як дванадцять, так і двадцять чотири вольт. І в магнітолу під'єднується через АУКС роз'єм. До модулятора під'єднується через Bluetooth мобільний пристрій, мобільний телефон і вся музика, яка йде з телефону, вона передається по Bluetooth на модулятор, і з модулятора вже на автомобільну магнітолу. Дуже зручна штука в тих, в кого немає можливості під'єднання Bluetooth напряму до штатної магнітоли. Також можна як гучний зв'язок використовувати даний модулятор. І також є окремо роз'єм для ю ес бі для підключення також інших носіїв з файлами для відтворення на автомобільній магнітолі або для підзарядки мобільних пристроїв також можна використовувати даний роз'єм.